28 загиблих у Києві внаслідок російської атаки вночі 17 червня. Про це заявили в Міністерстві внутрішніх справ. З-під завалів у Солом'янському районі дістали тіла 23 людей. Пошуково-рятувальна операція тривала понад 39 годин. До ліквідації наслідків було залучено понад 400 рятувальників ДСНС та більше ніж 200 одиниць техніки. Правопорядок забезпечують досі понад 300 правоохоронців. Світлана Водолага зі мною на зв'язку. Це керівниця прес-служби ДСНС України. Пані Світлано, вітання вам.
Вітаю студію. Слава Україні!
Героям слава і слава тим, хто допомагав розбирати завали, хто допомагав рятувати українців ту страшну ніч, ранок. І ми розуміємо, більш як добу ДСНСники працювали для того, щоб допомагати і щоб діставати тіла тих, хто загинув внаслідок російської атаки. Якщо можемо підбити підсумки, розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз і що можете повідомити?
Станом на зараз я хочу зазначити, що рятувальники ще й досі проводять розбір завалів ще на одній локації, там, де була наймасштабніша пожежа, це в Дарницькому районі. Там пожежа була більше ніж 10 тисяч квадратних метрів, то й досі пожежа вже ліквідована ще вчора зранку, але й досі через велику площу там багато зруйнованих конструкцій, треба розбирати завали, ну і проливати обгорілі конструкції. Що стосується саме будинку, там, де найбільше у нас, на жаль, загинуло людей, то рятувальна операція тривала 39 годин. Наразі вже усі роботи абсолютно закінчилися, як аварійно-пошукові, так і аварійні роботи. Тобто люди вже можуть повертатися до своїх помешкань, аби забрати ті речі, які вціліли після цієї жахливої ночі.
Як почувають себе постраждалі? Ми знаємо більш як 114 людей, здається. Поправте, будь ласка, якщо це не так. Скільки постраждало, в якому вони стані, чи вони в лікарні? Маєте інформацію?
Загалом через цю ту нічну атаку у нас постраждало 134 людини. Там була різна інформація щодо стану, тому що багато хто людей зверталися самостійно до лікарень про надання допомоги. Що стосується перебування постраждалих саме з будинку, то цим вже займаються медичні заклади і в адміністрації, я думаю, більш достовірна інформація щодо стану постраждалих.
Угу, дякую. Ви сказали про те, що вже буде наданий дозвіл людям повернутися до будинку для того, щоб забрати речі необхідні. Загалом, ми так розуміємо, що цей будинок не підлягає відновленню. Чи що буде з ним далі? Знаєте щось про це?
Створюється спеціальна комісія в Київській міській державній адміністрації, куди входять абсолютно різні спеціалісти, в тому числі і архітектори, і будівельники, які будуть обстежувати цей будинок і вже робити остаточні висновки щодо його подальшої долі, чи то можна його відновити, чи він повністю підлягає знесенню. Це вже буде вирішувати спеціальна комісія.
Угу. Ми бачили в цей страшний ранок 17 червня гелікоптери, які тушили пожежі, все небо було затягнуте димом, транспорт, який постійно вивозив будівельне сміття, перекриті дороги – це все те, що переживала столиця. Які наслідки, скільки цього всього було? Тому що, ну, знаєте, загалом спитати про наслідки для столиці, ми всі були шоковані, і Україна переживала справжній траур. Що можете сказати ви?
Скажу, що так, у нас гелікоптери залучалися до ліквідації тієї масштабної пожежі, наслідки якої ще й досі ліквідовують. Що стосується вивозення сміття, то скажу, лише з будинку ми вивезли більше 4 тонн, майже 5 тисяч тонн цього будівельного сміття, тільки з однієї локації. Ну і, звичайно, хочеться ж звернутися до людей, щоб, звичайно, були якісь незручності, тобто перекривалися дороги, але це все робилося лише для того, щоб спеціальна техніка могла безперешкодно працювати і якнайшвидше ліквідовувати наслідки цієї ворожої атаки.
Так, пані Світлано, і знаєте, завжди хочеться думати про безпеку, про те, чи можливо врятуватися. Цей будинок, який облетів буквально вже весь світ, його фотокартки, де ракета просто пробила всі 9 поверхів цього будинку. І тут питання, як рятуватися, іти в укриття, шукати дві стіни, іти в метро рятуватися. От чи можна дати поради, тому що, знову ж таки, як врятувати себе?
Ви знаєте, з початку повномасштабного вторгнення ми завжди даємо рекомендації, що не можна, немає єдиного якогось алгоритму, чи то дві стіни, чи то тільки укриття. Ви бачите наочно, що в даному випадку дві стіни нікого не врятували. Все це залежить від того, що саме, чим атакують нас ворог. І якщо пряме влучання, і ми маємо розуміти, що пряме влучання ракети, ну, окрім того, що люди будуть перебувати в укритті, ніяк їх не врятує, лише треба буде перебувати в укритті. Тому, на жаль, ніхто не знає, куди і чим поцілити нас ворог. Тому єдина рекомендація від нас – це тільки укриття.
Та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, тому що ми бачимо, що особливо останній місяць, ну, звичайно, всі 11 років Росія тероризує нашу державу, але це просто те, що потрібно не ігнорувати 100%. Пані Світлано, ну і завжди, знаєте, є такий світлий промінчик в тому, що ми бачимо сьогодні. Це світлини, де рятувальники виносять, рятують з будинків, куди потрапляють ракети, шахеди, рятують не тільки людей, рятують тварин, і потім це все відбувається дуже щемливо, тому що насправді ми знаємо, що наші ДСНСники, вони готові рятувати всіх із будь-якої небезпеки. Скільки вдалося врятувати наших менших друзів?
Знаєте, от якраз зараз, перед тим, як включитися в ефір, ми якраз гортаємо світлини, тому що, ну, щось, навіть я бачила, була на місці, бачила, кого рятували, а потім по світлинам бачила ще того, що я на власні очі не бачила.
Так.
Зараз якраз ми намагаємося підрахувати, тому що, окрім рятувальників, були волонтери, які допомагали.
Я думаю, що в зведеннях ДСНС України ми побачимо ці світлини. Є, так? Пані Світлано, прошу, продовжуйте, будь ласка.
Да. І саме зараз ми намагаємося підрахувати і готуємо такий матеріал емоції людей, коли рятувальники передають власникам їхніх домашніх улюбленців, щоб показати людям, наскільки, ну я не знаю, показати дійсно от в цьому поганому, що відбулося цієї ночі, що все ж таки промінчик надії є на порятунок, і що навіть після такої темряви є промінчик на життя. І знаєте, а що саме головне приємне, коли от наші собаки працювали на місці, наші кінологічні розрахунки, зараз дуже багато відгуків нам пишуть і під нашими постами, смс-ками, і просто звертаються до нас на сторінку. Люди просто дякують нам і готові передати і смаколики, і навіть запропонували грумінг для наших чотирилапих помічників. Тому те, що люди бачать і просто хочуть допомогти нашим чотирилапим помічникам, це дуже, дуже приємно. Я вже мовчу про те, скільки просто приємних слів подяки йде просто від людей для наших рятувальників. І це дуже важливо, тому що нашим рятувальникам від людей не треба нічого, ніяких грошей, ні матеріальних цінностей. Слова подяки – це, мабуть, для наших рятувальників сама головна подяка.
І подяки буде не досить, пані Світлано, тому що те, що роблять ці героїчні люди, майже 2 доби діставати з завалів і просто переживати це не тільки фізично, але й психологічно, це дуже складно. Я дякую вам. Я думаю, від імені точно всіх глядачів наших, пані Світлано, спасибі. Світлана Водолага, керівниця прес-служби ДСНС України, була з нами на прямому зв'язку.